Всім доброго дня! Сьогодні коротеньке відео про наш новий проект. Котки резинові. Трошки вже підробили. Не знімав, з чого вони складаються. Потім уже повне відео зніму їхній огляд. Розкажу, що де, як робилося. Один практично готовий. Оце буде центральний, а це два бокові. Котки, в принципі, роблю, щоб водоналивні будуть. Як не хвататиме ваги, можна буде залити водою. Є пробочки і можна буде залити. Отакі прицепні оце в їх будуть чіплятися в кучу. Так, це буде тут причіпний. Ну, оце такий проект. Три котки тягаємо за СЗшкою зразу. В інтернеті люди роблять один сплошний. Ну, не знаю, мені не нравиться. Треба розворот, щоб дишло довге метрів 3. А тут дишла метрові, виходить. Цей крилач буде, до якого цепляться два бокові будуть. Катають непогано вони вроді би. Ну, по ціні обходяться недешево, якщо робити все так, як ми робимо. Якщо зробити просто тяп-ляп там без оцих дисків, то люди там і трубу приварюють упоперек. Ну, хто як. Я так не люблю. Оце доробимо. Покраска буде. Так.
Це прицепні лежать, поварене. Це ще. Ну, так як то. Як буде повністю готовий, потім буде огляд. Швелер 65 використовуємо. Думав профільну трубу, і уголок, і все перерахували. Ну, із швелера виходить саме, ну, кріпше, я думаю, буде. Кріпше і ціна адекватна. Так що зараз поваримо ще розкоси. Потім перевернемо, обваримо ту сторону. Перевернемо погрузчиком. Хоча Олексій Павлович грозиться вручну давайте. Так що, я думаю, зробимо.